Яке діло, так і діло. Ви готові? Добре. Вітаємо, друзі! Сьогодні в рамках проєкту «Українською, будь ласка», ми вийшли в місто, аби запитати містян, чи знають вони, як правильно поставити наголос в українській мові. Ходімо, послухаємо, що нам скажуть. Чи знаєте ви, як правильно поставити наголос? Тризуб або тризуб?
Гадай, тризуб.
Тризуб. Тризуб, мабуть.
Добрий день, шановні. Як почуваєте? Ну, чого ж ви тікаєте всі? Давайте поговоримо. Ну? Ось так завжди. Як ви вважаєте, як правильно сказати: хворіти грипом або хворіти на грип?
Хворіти на грип.
Хворіти на грип.
Хворіти на грип, мабуть, але я не впевнена.
Ці троянди такі ж прекрасні, як наша солов'їна. Тож плекайте, дбайте про мову і говоріть українською, будь ласка.